В минулій серії нерихтувальник В'ячеслав вчив майбутнього рихтувальника Нікіту відстукувати дах автомобіля і, найголовніше, заливати оловом. Так, так, секта В'ячеслава розширюється, і Нікіта скоро також вступить в банду заливальщиків оловом. Ну а поки запрошую вас до перегляду третього тижня навчання. Приємного перегляду.
Друзі, привіт! Третій день навчання. Ну, якби третя неділя, тому що це третій курс. Так як ми говорили, що я раз в неділю, кожен понеділок я приїжджаю і даю майстер-клас. Що нам осталось по сьогодні по машині цій? Мені потрібно доробити цю кришу, щоб оці, ну, в мене були м'я- м'ятинки, зянки, оце все хочу поубирати. Оце допиляти. Допиляти кант красиво, це ж вручну, цей кант допиляти. І доробити дверку, тут долудити під замок, щоб вже все, був дизайн, все закривалося, все, і віддати машину на малярку. Це у нас осталось. Це у нас третя, якби, серія, можна сказати, третій урок. І ми подивимося, я думаю, що на п'ятому році е, Нікіта вже якісь буде речі, ну, практично самостійно робити. Що ти скажеш, як ти думаєш?
Я насправді не сумніваюся в цьому.
Тоді ми це дороблюємо, і далі наша робота це, да, ж, Джета? Чи це не наша?
Да, Джета.
Джета, що в нас тут є? Давай подивимося, бо, кстати, я ще навіть, ребят, не знаю, що тут. Ну, от. Ну, хоча я казав, щоб поставити на стенд. От давай представимо, що, допустим, мене немає, е, я клієнт, ти спеціаліст. Нікіт, дивіться, я вдарив там машину, я як клієнт. Е, так, ну що, то що від мене треба? Ви можете розказати, як ви будете тут робити? Щось тут серйозне, несерйозне?
Ну, насамперед, я насправді бачу, що тут зігнутий лонжерон.
Так, ого, да, точно, дивіться, ага.
Ми будемо його тягнути гідравлікою. Зараз закріпимо його на стенді і будемо працювати.
О, ну, а, то все-таки стенд потрібен, да, Нікіта? А так що, не зможна, може, якусь рукою, ні?
Молотком теж не піде.
Я понял. Ну, все, хорошо. А, хорошо, а які ще ви побачили дефекти е, по, по цьому? Все це тільки сложо чи ще щось є?
Е, ну, мені здається, якщо ще трішки побути, трішки подивитись, ми ще щось знайдемо тут.
Ну, хорошо, ну, я понял, що трошки важко. Давайте я вам дійсно покажу. От бачите різницю, що таке, коли людина знає, бачить, і коли людина, от Нікіта не бачить. По-перше, правильно він сказав, лонжерон, да, дійсно, ми не будемо зараз говорити, в якій він стороні, вверх, вниз, він, понятно, вверх піднятий, і там пішов туди-сюди. Полка крила, вона нарушена, бо бачите, ми, от, як це все визначається, бачите, отакі оці всі оці складочки, оце все, це її треба, ну, вирівняти. Ми можемо подивитися на ту сторону і можемо звернути увагу на цю сторону. Друге, бачиш колесо де? Порога треба робити.
А.
Третє, дизайн дверей, можливо, зацепив, бо мені кажеться, вони чуть-чуть вивернуті. Ну, це треба дивитися крилом, міряти вже. Ну, от. І е, так. Да, не, по дверці все хорошо у нас. Е, да, тут у нас все хорошо. Ну, от, ну, теж треба звертати увагу, тому що буває від удара, піднімаються стойка, її теж треба буде, буває, тягнути. А так, той лонжерон, давай подивимося на той лонжерон.
Е, Я думаю, що він теж ушов, і якщо дивитися, він теж пішов. Ну, це треба буде вже міряти. Як правило, він пішов, тому що тут усилитель, він його ломає однозначно. От. Ну, процентів дев'яносто п'ять, що він пішов. Ну, на глаз, е, на- знаєте, що можна зробити. А на то, що потрібно зробити? Поставити на стенд, взяти измерительну систему, помітити, ге- поміряти геометрію, поміряти лазером е, нулі всі повибивати, як то, то і все. І, ну, ми покажемо, як це ми будемо робити. Але спочатку її треба зафіксувати на стенд, щоб вона була недвіжима, щоб ми її виставили потім в ноль. Ну, я це все тобі буду показувати, як це. І що потрібно, машину треба буде ставити отак, щоб ми до рейсів тягнули.
Угу.
От її треба сюди тягнути цю машину вперед. Вона ж недвижима, все.
Так.
Ну що, будемо за- приступаємо. Давай тоді, Нікіта, значить, що потрібно робити. Зараз ми двоємо машину.
Угу.
Я тобі показую, що тобі треба зробити.
Угу.
От, і я поки займаюсь там, а ти будеш е, крутити там це. це.
Я вас почув.
Все, поїхали. От зажими. Тобі треба взяти домкрат. Давай подивимося. Тут є такі от, бачиш, захвати на пороги. От іди сюди. От. Бачиш пороги. І тобі треба за пороги взяти. Отак от. Ну, от, поставити і всі чотири зажима позажимати отут, ну, допустим, максимально сюди. І так само ззаді, максимально туди.
Максимально до, до
Ну так, да, щоб максимально, скільки можна тут ширше і тут ширше, скільки дозволяє. І все, і зажимаєш.
І з тої сторони так само.
Так, всі чотири. Да, бачиш, тільки убери там цей от герметик, позабираю це, щоб він не був. Це з пороги пооставалося. Все. А потім далі я тобі розкажу, що треба зажимати.
В'ячеслав, маю питання.
Да.
Наприклад, чому так трапляється, я одну сторону фіксую, тільки починаю піднімати другу, і в мене перша злітає?
Ну, от бач, Нікіт, правда, вроде би банально, ну, всі кажуть, а що там прикрутити? Давай тобі покажу десь перше. Тобі треба наживити одну дві, давай тобі на, на, на цьому прикладі. Дай мені, будь ласка, струбцину, от є в тебе свободно? Просто одну цю сторону зажав хорошо, потім підняв цю і зажав цю сторону. І все, і попіджимав, всі, піджав, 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 ти так гуляєш і зажав уже хорошо. Ти поняв чи не поняв?
Ні, я все поняв. Я, на, я думаю, що могли би трошки щось би друге придумати.
Хто?
Ну, вообще, хто це все придумав?
Чого ні? Нормально. Ну, ніколи проблем нема зовсім.
Да? Ну.
Просто я прижав. Ну, дивись, ти зроби, а я тобі покажу ошибки, які я роблю. Ти маєш прижати просто. Давай зробимо так. Зроби, от як ти це бачиш, а я покажу, де ти які ошибки зробив і що для цього треба було зробити.
Ага. Добре.
Наша задача, Нікіт, дивись, треба оці стойки зафіксувати туди. Но щоб їх зафіксувати, це треба підняти машину. Дивись. Це ставиться стойка отак от. От, і це на цей уровень треба машину підняти. Соответственно, там взяти балку. Или же ми піднімали по одному. Е, брали, допустим, посередині порога досточку ставиш, і донкратом піднімаєш ти дві сторони, закидуєш раз, закинув, і потім з тої сторони піднімаєш і дві сторони знову закинув.
Угу. Да, понял.
Ну, посередині береш досточку від порога, да, і все, давай.
Не, понял, да.
Тільки тобі треба дивитися не посередині дверки, тобі десь треба тут, тут донкрат ставити. Чого? Тому що мотор ж спереді є, а там немає. Поняв? Трошки центр тяжесті сюди здвигати.
Ага.
Це десь приблизно так.
Досточка сюда. Угу.
Да.
Понял.
Давай.
Нікіт, ну от зі всіх робіт, які ти вже робив за весь час свого навчання, це можна назвати найважчим?
Угу.
Чи все ж таки було щось, що давалось важче?
Ні, мені здається, важче давалось.
А що саме? Що було найважче? Пассат.
Ну, Пассат, дверка.
Пассат, який робить зараз майстер.
Да, майстер робить. Дверка і був цей стойка. А тут, ну, тут навпаки даже цікавіше. Ну, в своєму роді, да, коли ще щось трошки виходить, то воно цікавіше, бо там було трошки такого неясності. Мені особисто просто.
Ну що, В'ячеслав, поки там Нікіта намагається всунути невсуваєме, як ваші успіхи з цією дверкою?
Ну, потихеньку. Тут ще у нас були дебати з директором Prostoservice. Він казав, що там, коротше, що ми неправильно наробили, що ви там робили.
Угу.
То я зараз хочу доробити. От чуть-чуть тут. Ну, роблю тут дизайн, випилюю, я йому покажу, як ручка должна ставати, що там проблема не то, що там треба було горб. Коротше, він обвинуватив мене, то, що я неправильно лодив і неправильно забив.
Ага.
А я, коротше, забив те, що вони вибили.
Я понял. Ну, ви знаєте, моє враження, що ця ручка, мені здається, най- найскладніший елемент в цьому пасаті.
Ну, ручка, да, є частина сложності, але тут теж потріпало нерви.
Трошечки так.
Так що, да. Ну тут така більш делікатна робота, тут треба кожний піддрачувати, підкручувати таке от.
Зрозуміло. Ну, працюйте, працюйте, В'ячеслав, ми підемо далі слідкувати за успіхами Нікіти.
Да, добре. Давайте, давайте.
Зайшло.
Нікіта, у тебе все вийшло. Ти молодець. Так, ну що, автомобіль вже повністю стоїть, правильно я розумію?
Да.
Можемо кликати майстра?
Да.
В'ячеслав!
Нікіта, дивись, е, ти перевірив вже, по- позажимав зараз?
Ні, ще не зажимав.
Все, значить, зараз якраз е, вообще ідеально можеш, е, як я робив, можеш попробувати. Я, от, допустим, вона зараз своїм навантаженням стоїть машина, я відкрутив, воно ще сіло плотніше і назад закрутив. От так я робив і обжав, і все. От. Тепер от ті штучки, дивись, оці штучки, бачиш, вони зараз. О, ну, бачиш, десь наискось стала. Вона должна зараз. О, бачиш, це вони регулюються у нас.
Ага.
Оце ми ними піднімаємо машину вище, нижче. От візьми їх всі позакручуй. І потім ми будемо регулювати ними машину. Все, отлично. Потім ми ставимо отакі штуки. Сюди одну прикручуємо. Ставимо, должно до кінця дойти.
Угу.
Ну, от, или наоборот, там можемо. Так. Вот так, вот. Вона должна хорошо зайти туди дальше. На болти зажмеш. Ну і, соответственно, сюди. Вони всі, отакі чотири штуки, ще десь сюди. От, бачиш, всі вони. Ну, короче, візьмеш, да? Дивись. Ну тут хорошо, все, зажмеш. Е, дивись, Нікіт, подвигай туди, бо мені треба і там зробити, і там. Я весь я не можу зосередоточитися. Подвигай туди, щоб це повністю стало так, як з тієї сторони. Ну, цю штуку став. Ну, так от і зажимаєш. От, отак воно должно так само там бути. Все. Да, тут ми привізьмемо е, цепком, затягнемо. Все, понял?
Угу.
Ну і пообжимай струбцини. І зараз я до тебе підійду, і ми будемо далі робити. А сюди треба взяти вот десь одна щёлка. У нас є стяжки, йдемо покажу. І друга щёлка. У нас є стяжки. От, бачиш. От і підбери, яка із них видите. Или ця, или ця, или ця, или ця, поняв?
Ага.
Или ця можеш взяти, вообще цю можеш.
Закинути, понял? Можу.
Угу.
Зрозумів чи ні?
Да, да, да. Туди і туди.
От дві треба зайняти і, ну, якби так на- натягнути легенько.
Угу.
Оці дві зроби так, а тут ми по-другому зробимо, тому що нам треба тут, щоб воно діагональ тягнуло. Діагональ я покажу як.
Ну а тим часом, коли Нікіта вже в тисячний раз за день відкручує і закручує гайки, в цех зайшов директор, щоб поспілкуватись з Нікітою.
То краще зараз кант?
Ну так, звичайно, працював майстер, видно, золоті руки.
Ти про себе, да?
Ну, звичайно.
Ну, супер, супер. Бачу, і тут же у нас кант вирисовується. Good. Положенню як?
М?
Положенню як? Нормально вже трошки усваюєш?
Ну, так, е, теорію, так, практику ще не пробував.
Теорію ще практику не пробував. Ну, буде практика.
Директора за язик ніхто не тягнув, тому чекаємо, коли Нікіта приєднається до банди заливальщиків оловом.
Да, молодець. А, ти зажав тут? Ну, видиш, бачиш, щоб вони зіскочили. Ні. Вон болти знизу, бачиш?
А я, я не знав.
Ну, їх треба зажати.
Угу, все, поняв.
Так само і тут треба зажати.
Угу. І з тої сторони так само.
Да, дивись, що треба тут. Взяти кувалду і вирівняти. От оце.
Ага.
Ну, молоточком вирівняти. І у нас воно витримує поки. І ще. Ось сюди отак от, коли вирівняєш, прикрутити.
Угу.
Знайти ці болти, де вони були, і ними хорошо прикрутити. Прикрутити і рівно виставити, щоб ми тягнули туди.
Ну що, нове завдання від майстра.
Поставлено.
І да. Які подальші дії?
Будемо діяти.
Будемо діяти, правильно. Как оно все классно с металла лепится. Оно все так лепится. Ого. З таким звуком можуть і барабанні перетинки тут полопати за цілий день.
Думаю, я думаю, В'ячеслав би це зробив за сорок минут. Ні, вони вроді би закінчились. У мене закінчився в шухляді. За сорок минут би, сто відсотків. Може даже сорок.
сорок? Я думаю, шістдесят. Годинка. Ми його візьмемо на слабо, хай він покаже майстер-клас на наступній машині, ми засічемо время.
Так, питань нема.
Нікіта знову в тисячу сто мільйонний раз перекручує всі болти. Ну а тепер в діло йде молоточок. Клац, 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 і переходимо до важкої артилерії – кувалди. Схоже, заскучав за В'ячеславом, ну не будемо хлопчикам заважати.
Даже ліпше оригінала.
Ну, не ліпше оригінал, дивись. Все, що тобі зараз потрібно зробити, повністю поставити ручку, як вона стоїть. Приміряти все, і, ну, так як оце.
Угу.
Що ми вже все? Я думаю, ти це все доробиш сам. Тільки це треба зараз, зараз ти зробив це, під, під, ну, постав ручку, пластик, це все зафіксируй. А я зараз поки спотером дернув ці штучки, і все.
Ага.
І ти пилісось машину, ти ж маєш чисто віддати машину, і віддаємо Даніку машину.
Да.
Дивись, Нікіт, а для чого тобі з ручкою це пиляти? То бери ручку, пропиляй. Ну, воно ж видно конкретно, що мішає, правильно?
Угу. Угу.
Ну. От, допустим, що тут мішає, давай подивимося. Що у тебе не стає? А відкрути. Ну, то може це мішає, не дає йому піти. От. Ну, візьми з тої сторони, дай, візьми. Ну.
Да, але воно і тут не стає потім.
Дивись, хорошо, давай. Ну, ось це одна чи там дві? Одна.
Е, ні, це одно.
Одна, ну.
Да.
Подожди. Назад трошки. Та, блядь. Давай. Ну, да. Ну, так при чому тут це?
Воно не заходить в ці.
Ну, кажеш, на це причина є? Ну, ну, конечно. Може ж тут не тільки це мішає, дивись. Нам буде мішати і тут внутрі оце зачищати треба.
Угу.
Візьми там внутрі, от з, з тої сторони, візьми все позачищай, щоб края були всі ідеальні.
Угу. Угу.
Візьми фрезу тут, де я варив, убери.
Угу.
Оці соплі тоді ти тільки поставиш. Ну все, тоді ми тільки поставимо ручку, а так ми вже тут все зробили. Ну зараз що ми будемо робити? Зараз Нікіта ставить лазери, бо я, чесно сказати, заїбався трохи сьогодні. Е, це виставляє лазери. Ми зараз виставляємо машину в нуль, е, щоб знати, наскільки у нас пішов лонжерон. Діагональ то ми знаємо, висоту ми ж не знаємо, поки не поставимо в нуль машину. В нуль ми будемо дві точки, у нас буде ізмірительні точки оці. Вони, як правило, ніколи не підводять, вони завжди чітко показують ці уголочки. Отлично. Так. Ну от дивись, ми бачимо, диви, подивись, де у нас точка. Є, може взяти є свічки, там вроді би, і вони ми лучше видно. Бачиш, ну, ну я примерно бачу. Що, видно?
Та щось, ну да, ну да.
Ну що, ти не бачиш лазера вот?
Б- Ну, бачу.
Ну. Ну можна світ, як ти, допустим, ти погано бачиш, може там на батарейки, ти цей, е, світ е, включаєш, ну, виключаєш, вернее, і все.
Ага.
О, бачиш, нам скільки ще треба, які. Ну, якщо взяти лінійку, там лінійку покажемо.
Видно, як піднімається?
Видно.
Ну, скільки ще треба?
Е, ще один раз. Все.
Так. А там. Там чуть-чуть вище. О. От. Тепер лазером ти все, ці точки виставив примірно. Ми зараз примірно, ми потім нижній лонжерон ще, і ми точно знаємо. Так. Тепер ти вибираєш по порогу виставляєш. Ну, цю частину. Бачиш, там порог вже чітенько, тут піднімай, бери. Бери, піднімай, Нікіт, вчися. Я вмію піднімати. Як ти думаєш, може треба опускати?
Мені кажеться, піднімати треба.
Ну, значить, піднімай. А ви як думаєте, що треба піднімати чи опускати? Тяжело в учении, но зато легко в бою.
Давайте попробуємо опустити.
Давай попробуємо. Ну, значить, десь наїскось візьми молотком підбити, десь наїскось постави, поняв?
Тепер піднімати.
Не знаю, наверное. Дивись сам. Тільки завжди, як ти щось робиш, то думай. І все. Ну, глядачі, пишіть. Пишіть. Я не бачу коментарі, де вони. Пишіть бігом, бо тут завал йде. Ой, перекурю поки.
Нікіт, давай разом подумаємо твої дії.
Дивіться, мені треба так, щоб воно стало по одній лінії. Тобто мені треба верх підняти, як я розумію, щоб воно зрівнялося з тим.
Ну, так, правильно. По якій лінії воно має з'єднатися?
По цій.
Правильно. Все. Зараз лінія де знаходиться?
Нижче.
Нижче.
Воно йде так, ну.
А якщо ми будемо піднімати, де вона буде?
Воно буде якраз на рівні.
Ну, блін. Ну, в Мол- в Молдові було би так.
М- Можливо, я звідти. Ну.
Стільки ще не принижав, що це сказав.
А ну подивись, о, два- ну ти, ти ж кудись, я що тобі кажу, як ти щось робиш, то думай. О, бачиш, знову наїскось треба. Іде знову, бач, десь. Ну, наїскось, тобі знову треба подвинути, Нікіт. Чи вже ні? Вже.
Та вже впритик, куди там його двинуть?
Значить, значить, десь може пропелером машина. Ну, зараз подивимося. А ну стань на цю балку, у нас буде свободно ходить? Да. Ногою стань. Да. Значить, опусти низ там. З тієї сторони.
З тої сторони?
Да. А ні, там наоборот підняти треба. Ні, ні, Нікіт, підніми там. Підніми. Да. Піднімаєш?
Ні.
А що?
Ну воно туди, туди, і воно не піднімається, стоїть на місці.
Ну, як це так бути не може, Нікіт? Що це ти таке кажеш? О, о. Ти ж кажеш, що не піднімається.
Ну все, це притик.
А?
Це притик. Це все, більше не.
Під, під, підняв притик?
не... Да.
Чи опустив притик?
Що упустить, що піднять, воно все одно впритик.
Ну, що ж це тебе так все не так, як треба? Що не так? Покажи, як так може бути? А давай подумаємо, чому. А ну, давай подумаємо, що може бути. Я б на твоєму місці би нагнувся і подивився, що може мішати.
Кріплення ці.
Ну да, треба відкрутити його.
А що, воно не може підняти з кріпленням од- одразу просто?
Ну, значить, или віддвинути це кріплення сюди. Не, не плотно затягти, сюди віддвинь, щоб не мішало. Ну, якщо воно впирає в болт.
Бачите, все от елементарні речі. От е, в чому різниця, коли, ну, ви не хочете отримати знання, і оце отак от час іде. А спеціаліст, ти працюєш, ми ж тобі мішаємо. А спеціалісту, ну, не потрібно про це думати. І в чому різниця, що от, ну, між молодими і гарячими дітьми, вами, ви багато суєти, наговорите все, а по факту роботи мало. І вам завжди кажеться, бляха, та я ж вмирав цілий день, йолки-палки, мені ж бабки должні дати. Ну тільки якщо порахувати коефіцієнт виконаної роботи, і скільки брака, ну скільки всього, то ви ще должні компанії будете. Ну, от. А вже людина, яка взросла, ну, допустим, не, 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 не то, що взросла, яка вже опитна в цій сфері, має вже гарний опит, вона не буде такі банальні ошибки робити. Вона просто на автоматі це все зробила би. Я скажу одне, що якщо би, допустим, за цей час, що Нікіта став на стенд машину, там прикручував, поки виставив би, чесно скажу, я б, мабуть, вже лонжерони на місце поставив, вже в ноль поставив би все і забув. Но так як у нас навчання, понятно, що Нікіта цього зробити не, не зможе. Но наша ціль навчити його так, щоб він вже міг це зробити. Ну, от така от ситуація банальна. Болт. І ви ж бачили, як він казав, що ну, не йде ні туди, ні вліво, ні вправо. Тут щось все. І при тому він не хотів звернути увагу на це. Розумієте? Тому що в нього просто немає ще знань. Поки. Так, значить, бачиш, у нас дивимося, що у нас виходить. Мені кажется, у нас получилось. Да, правда? Никит, получилось? Да. Значит, нормально. Машина рівненька, тільки лонжерони. Все, дивіться. Це зафіксували, це зафіксували. Тепер потім знизу. Знизу йдемо, я тобі покажу. Давай спустимося і покажу. Як ще плюс точку робиш, перепровіряєш себе. Як правило, лонжерон завжди гнеться там. Він, ну, десь там гнеться. Тут частина ця завжди буде ціла. От. І на цій штучці береш просто лазером знизу, ставиш. І просто береш ілі щось туди, ілі рулетку, ілі якісь штирі там ставиш, ну, впираєш. І дивишся по ним, може тобі хватить лазера сюди вибити. І все. Ілі бере, я брав головки
Угу.
длинні, поняв, високі дві, однакової висоти, щоб вони були.
Угу. Угу.
І взяв туди, зашпукав, ну, щоб вони не падали, і все.
Угу.
Я дивлюся по концам головки, дивлюся, щоб чітко стояло.
Ага.
От я так робив.
Ага.
І все. І тоді ти будеш точно знати, що в тебе це все ідеально там і там. Це дві, всегда дві точки.
Ага.
Якщо, допустим, є, які ти не впевнений, всегда дві точки ти маєш рівні. Два і три треба робити, щоб все перепровірити.
І так, В'ячеслав, на сьогодні вже навчання закінчено. Давайте підсумуємо, що ми навчили Нікіту.
Ну, навчили Нікіту, показали прикладом, як завалювати олово.
Так, по Пассату вже ручка в нас закінчена, виходить.
Вже вона готова, там мелочі, там підроблювати, там, ну, маляр, маляр показав, от, все мелочі, тут маленька плавненька яма. Ми підробимо це все. Так же само, Так же само е, все. Ми показали канти Нікіті, як робляться канти. Вони всі рівненькі. Ну, ви самі бачите на відео, що рівнесенькі канти ми зробили.
Угу.
І що ми сьогодні ще за. Ну, подивимося, кстати, це ми так думаємо, що Нікіта зрозумів. Ну, ви потім самі визначите, коли Нікіта самостійно вже буде робити роботу. І навчили Нікіту, показали, ви бачите самі на телеекранах, як виставляти лазер, як Нікіта побував в Молдові. От.
Ну, Нікіта навчився вже ставити машину на стапель, як ми побачили. На своїх е, ошибках трошки десь в якихось моментах, десь трошки думав, що йому зробити правильно, але, ну, по суті, навчився, поставив машину.
Ми показали, що без знань і без опиту ви нікуди, як ви всі пишете, що я сам навчився, я сам навчився. Ну, це важко. Це важко, це, во-первых, довше і дорожче, я вам зразу скажу. Тому що це ви будете експериментувати, а так, коли у вас є наставник, вчитель, він вам всі буде показувати моменти, щоб ви не попадали на гроші і швидше все здобували знання ці.
В'ячеслав, до речі, коли Нікіта ставив машину на стапель, ми з ним поспорили, ви за скільки поставите машину за стапель? Орієнтовно.
Ну, оцю машину я заберу, я думаю, десь хвилин п'ятнадцять, мабуть, двадцять.
Нікі... Ні... <laughs> Просто Нікіта казав, що хвилин сорок, а я кажу, ну, наверно, година.
Ні, ну, просто що в мене більше займе часу. Ні, якщо готово все, тому що в мене багато може зайняти часу, там, непонятно, де домкрат лежати може, непонятно, ну багато чого. А якщо, як буде якщо я би працював в цьому рихтовочному цеху, так як я ще не знаю, що тут знаходиться, ну то мені буде, ну, ну не сорок хвилин, ну може і сорок хвилин займе, там, допустим, там. По, мене займе більше часу поиски інструменту. Я думаю, кожен спеціаліст, ну напишіть, будь ласка, у вас так буває теж, що у вас більше часу займає поиск інструмента, чим сама робота.
Ну, на цьому, в принципі, все. В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».